Добрий день, діти!
Добрий день.
Ох, я хочу запам'ятати ваші посмішки і побачити їх через рік.
Так.
В новому місці.
Добре.
І думаю, що вони будуть ще, ще більшими.
Ми згодні.
Поки тривають роботи із відновлення будівлі, зруйнованої двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, діти Паланки розпочинають очне навчання у пристосованому приміщенні. Спільними зусиллями вдалося організувати навчальний процес, затишні класи, найнеобхідніше устаткування, облаштовано санітарні кімнати. Працює система опалення, котел на альтернативному паливі, у класах буде тепло. Сьогодні у Паланському ліцеї навчається сто п'ятдесят учнів, крім місцевих, шкільним автобусом привозять хлопців та дівчат Томашівки. Навчання відбувається у дві зміни. У першу навчається початкова середня школа, у другу старші класи. Відкоригована тривалість перерв, це дає можливість другій зміні розпочинати навчання о дванадцятій годині дня. Для безпеки є укриття.
Слава Україні! Сьогодні в нас маленька приємна подія. Ми відновили очне навчання в останньому освітньому закладі Паланської громади. Це тимчасовий і вимушений захід, і він приймався досить важко і виважено. І взагалі все, що стосується Паланського ліцею, приймалося фактично за участі громадськості, батьківського комітету і вчителів Паланського ліцею. Дуже багато разом провели консультації, іноді змінювали свої напрямки діяльності зовсім інші напрямки, але сьогодні ми бачимо посмішки на дитячих лицях і сподіваємося, що цей новий маленький освітній заклад все-таки в найближчий час стане великим, прекрасним новим Паланським ліцеєм.